Що ж таке Царство Боже? Де воно? І коли прийде? Відповідь в словах Ісуса фарисеям. Царство Боже не прийде примітним чином, бо Царство Святого Духа повинно бути всередині нас. Хто не народжений згори, то не може побачити Божого Царства. Багато хто, як і Никодим, скаже, як можна народитися вдруге? Ісус уточнює, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого Царства. Тож народження Сина Божого Ісуса Христа і є шлях для нас, який приведе нас в церкву, навчить нас премудрості Божої, навчить нас каятися, примиритися з Богом через Ісуса Христа і, хрестившись в Слово, являти собою Ісуса Христа своїм життям, своїм служінням. І тоді зійде на нас Дух Святий, запалить своїм вогнем любові, милосердя, святості, от тоді ми будемо народжені згори. Амінь.